І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Problueplayer Пригоди, сімнадцята сезон двадцять дев'ята серія. Оборонна, оборонний щит. І ми почнемо. Так, Астрад! Нам потрібно робити оборонний щит. Нащо? Щоб захиститись від Problueplayer Ексе. А, від нього, від... Від нього, так? Так. Тож, може, зараз почнемо його? Зараз тим не починати. Або вони підуть з... з лів... з правого боку. Правого? Угу. Роби зараз щит. Добре. Добре, Астрад. Я зараз це роблю. Вперед. Хм. А я ж сам не зроблю. Можеш. Як так? Погано. Це чого? Не захищено. Вони це перестрибнуть. Вони що, демони вміють літати? Ні. Роби просто, вони можуть просто пристрибнути. Стрибати не вміють. А, добре. А наскільки? Так само, як людина. Хватить. Астрад, я вже зробив! Зробив? Подивися. Бачиш, це щит, на яка натиска армія не, не пролізе. А ти точно впевнений? А що? Ти думаєш, вони справді такі тупі? А що? Вони вміють лізати по деревах. А, да? Угу. Ніщо робити. Робити ще зробиш паласки чи, ну, шипи. А, добре, а як вони зайдуть справи? Там все, там все захищено. Що? Там все захищено. Що? Там все захищено. А, добре. А де мені взяти шипи? Є там, в іншому будинку. Є в скрині є. А, точно, зараз візьму. Це є скриня. Візьмемо. Добре. Скоро ті натиски товарів різко впадуть. Хм. Я зробив, Астрад! Подивись. Хм. Добре. А як вони підуть з... зліва? Problueplayer, вони зліва не підуть, тому що там армія землі. А, добре. Ну, а як вони того зламають цей щит? Ну, з, о, з обсидіану. Зламають повністю обсидіановий щит.
Вони його не зламають, тому що вони занадто собі. Ну, як в них буде, то е, артилерія якась, ну, якась або. Ну, щось. Або якийсь танк. То що тоді? Problueplayer. Що? Вони нічого не прибуть, тому що це не простий обсидіан. А що за обсидіан? Адський з, з обсидіанний обсидіан. Що? Адський обсидіанний обсидіан. А, я все зрозумів. Угу. Добре, вже стемніло, йди вже. А, а як вони захочуть обійти? Не вийде. Ми готові. Вони знають, вони. А? Вони занадто тупі. Вони не вміють добре стрибати щось або, або щось зламувати. А, добре. Я пішов. І всім до побачення! З вами Problueplayer. І всім до побачення, і всім goodbye!